Ти сидиш е, в Тіктоці, е, коли ти на туалеті?
Да.
Ти можеш без Тіктока покакати?
М- Можу. Ну це быстро, ну це мені інтересно.
Але це. Це не інтересно.
Ну, бо це, це цілий процес, чувак.
Ну да.
Це ритуал.
А раніше, уяви, наші батьки, ну саме батько, батьки, сиділи на туалеті довго. Але вони просто про щось думали. Типу, вони не сиділи в Тіктокі. Вони всі теж довго, бо це взай.
Так не, не зря ж кажуть, що туалет це там, коли сидиш на туалеті, там з, ко- з космоса йде сигнал, чувак.
І всі <laughs> найважчі рішення, найважливіші рішення в житті приймаються в туалеті.
Да, да. Це не просто ж так все.
Ви зараз в мюзиклі там знімаєтесь.
Слабий той, хто не понімає цього.
Слабий той, хто не може це зробити. Почнемо з цього. Не знати.
А може, подкаст на унітазах?
Ой, ти знаєш, е, це зараз. Це ці подкасти зараз.
Операторська група просто скосить одразу.
Да.
Оцей кожен, хто кожен вважає за нужне начать записувати подкаст. І кожен придумовує цей унікальний формат. Хтось на кухні, хтось в туалеті, хтось подкаст на ліжку.
Не було в туалеті, не було в туалеті.